Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто став щитом для своєї країни, перед тими, хто обрав шлях мужності, коли світ обрав тишу. Ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, хто боронить наше право жити, вчити, любити, мріяти, хто тримає небо над нашими дітьми. У ваших вчинках сила, у вашій стійкості наше майбутнє, у вашій відвазі свобода України. Ми віримо у вас, ми молимося за вас, ми чекаємо на вас вдома. Герої, дякуємо вам. Україна стоїть, бо ви стоїте.
Для мене Збройні сили України – це захист і сила нашої країни. Дякую нашим захисникам за свободу і віру в перемогу.
Це сила, яка стоїть між нашими будинками та війною. Це спокій, який я відчуваю, навіть коли навколо тривоги. Це вдячність, яку не можна виміряти словами. І це віра в те, що Україна вистоїть.
Для мене Збройні сили України – це сила, що щодня захищає нашу країну. Наші військові – це справжній приклад відваги та незламності.
Завдяки їм ми можемо жити, вчитись і планувати своє майбутнє. Я щиро поважаю їхню працю і їхню самопожертвуваність.
Збройні сили України – це єдина причина, чому ми прокинулися у вільній країні і можемо будувати плани на завтра. Для мене це не просто військове формування, а, а люди титанічної сили духу, які стали живим щитом між моїм домом та війною.
Для мене Збройні сили України – це насамперед тихі ночі для моїх рідних та можливість прокидатися у своєму ліжку, а не у підвалі.
Збройні сили України – це моя опора та захист. Це люди, які щодня боронять нашу свободу. Це гордість нашого народу та усієї нашої держави.
Для мене Збройні сили України – це символ мужності, сили та незламності. Це люди, які щодня ризикують своїм життям, щоб ми жили в безпеці і могли будувати майбутнє.
Для мене Збройні сили України – це щит, який оберігає моє власне життя і свободу. Я бачу в них людей, що ставлять країну вище, ніж своє життя.
Збройні сили України – це мій щит і твердиня, які захищають наше небо.
Що для мене Збройні сили України? Живий каркас нашої держави, сталевий кістяк, на який нарощено тіло нашого суверенітету. Метролом історії, що відбиває такт нашої долі і ритм, у якому живе вся країна. Кузня майбутнього, де кують не тільки зброю, а й нову, гідну людину.
Вони стоять, коли земля тремтлива, коли над обрієм горить чужа пітьма.
Вони наш щит, надія, полум'яна сила, що повертає людям віру й додому теплих ран.
Вони йдуть туди, де тиша рідко дихає, де кожен крок, як подих між життям і сном.
Та в серці їхнім Україна гордо й тихо, і кожен бій для них – це крок назад додому.
Їх сила в правді, у любові до України, в очах, де світиться незламності вогонь.
Герої наші, сини, дочки України, стоять за всіх, і ми стоїм за них сьогодні й знов.